Над Бучі збирається дощ, кублиться і потягується сонним котом у домовині, солов'ї позривалися з цепу, щебечуть, витьохкують, деруть голянки, як п'яні фізруки на шкільному випускному, вербі здійняли білене спіднє і розмахують над головою зеленими трусами омели. Юху! Валя й Рома граються в бадмінтон на даху під вітром, що закочує шкіру, мов за коротку сукенку. Скелети довершені в обох, волани з пінопласту набиті цвяхами, інакше знесе, як справжні, далеко в бік аеродрому. В наступнім житті народяться літаками, Валя й Рома ні. Ледве тримаються за ракетки, підстрибують, підлітають, плюскочуться у повітрі, наче великі рибини, сміються, спльовують вітер, а вітер зелений-зелений. Отак і летять. Панночка відкладає перо, гладить кота в домовині, виливає вино із келиха крізь відчинене віко. Стає дощ, а вона задирає сорочку, танцює довкруг домовини, віко падає, гуркоче грім. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, а ти, москаль, не йди, наварю тобі біди, кашку із заліза, що вгору не влізе, а ще хатку земляну і нестругану струну, тут тобі смерть, тут тобі смерть. Дощ падає, грім торохтить, панночка танцює, а Валя й Рома стоять горілиць і вино ллється на них крізь решето ракеток. Ловлять його роззявленими ротами, мружаться і регочуть, щасливі й трохи п'яні.